Порадувати нас колядками парафіяльний хор «Промінь віри», який діє при Боронівському монастирі Свято... Благовіщення Пресвятої Богородиці. Коротка історія. Керівник пані Олена Деяк, кількість учасників дванадцять осіб. Парафіяльний хор «Промінь віри» був заснований в двотисячному році при Боронівському монастирі отців Василіян. Організатором хору є отець Мелетій, ріжкочину святого Василія Великого. Головною метою створення хору було, щоб усі богослужіння, які відбуваються в монастирському храмі, були українською мовою. Можливо, сьогодні це виглядає дивно, але ще в двотисячному році насправді це коштувало великих зусиль. Цього року «Промінь віри» відзначатиме свій двадцятип'ятилітній ювілей від заснування. В виконанні хору «Промінь віри» прозвучать три колядки. Колядка «Явилась над нами ясная зоря», автор фольк-ансамбль «Чорнобривці», село Карпачів Вижницького району Чернівецької області. Друга колядка «У різдвяну ніч святую», автор парафіяльний хор село Новосілля Івано-Франківської області. Третя колядка «Ой дивна я новина», давня колядка села Воронєво, автор невідомий. Після цього прозвучить також віншування. Привітаємо колектив оплесками.
Ой, над Віфлеємом зірка сіяла, там Діва Марія сина родила, пелени сповила в ясла, положила, це на світ родився Спаситель людей. Пелени сповила в ясла, положила, це на світ родився Спаситель людей. Він на світ родився чоловіком, уперше вітаний ангельським чином. Ангели співають, пастухи вітають, мудреці з тремтінням Вифлеєм спішать. Ангели співають, пастухи вітають, мудреці з тремтінням Вифлеєм спішать. З'явилась над ними ясная зоря, а в яслах на сіні маленьке дитя.
Йосип і Марія Бога прославляють, ручки простягає маленьке дитя. Йосип і Марія Бога прославляють, ручки простягає маленьке дитя. Глянь же, Божий сину, на дітей своїх, ти спаситель світу, цар неба й землі. Зійшли нам із неба дари, превеликі, будем тебе славить на вічні віки. Зійшли нам із неба дари, превеликі, будем тебе славить на вічні віки. У різдвяну ніч святую ангел прилетів, він летів понад землею, людям голосив. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. А Марія, Мати Божа, сина сповила, його в ясла положила та й заспівала. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. А ми Люди християни, Бога прославляймо, йому віру всього серця свій поклін віддаймо. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. Радуйтеся всі, радуйтеся всі, ангели на небі, люди на землі. Ой, дивна я новина, цілим світом перейшла, що в вертепі убогім діва сина родила. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, в день Христового Різдва. Ой, такую новину досі ще ніхто не чув, що в вертепі між бидля народилось немовля. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, в день Христового Різдва. А Марія Пресвята Христа Спаса сповила, сіном йому стелила, у яселках поклала. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, в день Христового Різдва. Пісеньку співала, Богу подяку склала, та синочком дорогим дитя Боже назвала. Заспівала вся земля, Гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Спи, синочку маленький, Божий сину дорогий, бо з тобою нас чека дуже доля нелегка. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Нині славу співають, а самі ще не знають, що скоро пройдуть часи, кричатимуть розіпни. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва. Заспівала вся земля, гомоніли небеса, гомоніли небеса, день Христового Різдва.
З Різдвом Христовим всіх вітаю, кого я знаю і не знаю, усіх, хто десь у чужині, і тих, хто в любій стороні, і тих, хто біль, хвороби мають, вони ж бо радості не знають, і тих, припавших до могили, нема у них батька чи дитини. І тих, хто в тюрмах, я вітаю, сиріт убогих не минаю, і тих дітей, що в інтернатах не знають матері і тата, і тих, хто ясний світ не бачить, проте на Господа не плачуть. Вони ж бо в світі найбідніші, та у Бога, мабуть, наймиліші. Вітаю бідних, що не чують, хай серцем радістю відчують, хай молять матінку Марію, на неї мають. Вітаю тих, хто у лікарнях, прикутих хворих в ліжках, спальнях, нестерпні муки їх побили, дитятко дасть надії й сили. Вітаю щиро всю родину, багату, славну Україну, міста і Кожний дім, дай Боже радість людям всім, святу різдвяну тиху ніч, у праздник споконвічний, у сяйві зір і воскові свіч, вродився Бог предвічний.
Щиро дякуємо хору «Промінь віри» Боронівського монастиря. Запрошуємо наступний колектив хор «Аніма», який діє при Імстрічиському монастирі святого архістратига Михаїла отців Василіян.